Всім доброго ранку. Я, глядачі, рухаюсь на основне місце своєї роботи у школу. Сьогодні вам покажу свою роботу, що маю зробити, що від мене залежить. Фактично не знаю, чи є це мій обов'язок, але загалом від початку, коли я прийшов в дану школу, я завжди виконував цю роботу. Тому вже в школі буду показувати і озвучу все, що буду робити. Зараз біжу на автобус. Ну що, глядачі, всім привіт! Зараз я вам коротко покажу, що я сьогодні буду робити, що я вспію. Я прив'язаний трошки до автобуса. Привезли газонокосарку, є 2 літри бензину, не знаю, чи стане. Мушу покосити. Не знаю, чи це є обов'язком, чи це всі так вчителі фізкультури виконують в Україні. Але загалом, відколи я тут працюю на даному місці, фактично я це все роблю, фактично я це кошу. Бували такі часи, що площадка дуже сильно заростала, наймав навіть місцевого тракториста, аби скосив дану площадку, влітав теж в гроші, платив коло 600 гривень за те, що він мені покосив. Ну так складалося, ніхто це мені не повертає, одним словом, це витрачені власні кошти. Ну, як є, так є. Тому, так, аби довго не говорити і не затрачати час, тому що, ще раз повторююсь, прив'язаний я до автобуса. Є автобус пізніше, але він аж в 5 годині, ну, 17:00, це дуже довго. Лишатись тут немає сенсу. Якщо сьогодні не докошу, значить лишиться на завтрашній день докошу. Тому показую вам фронт роботи, який я маю сьогодні зробити. І до праці. Ось дана площадка, яку мені потрібно буде покосити. Це все трошки позаростало. Ну, думаю, що швидко справлюся. Хоча тут під драбинкою є більш велика трава. Ну, не знаю, полегко, думаю, справимось, полегко буде зроблено. Ну і такий майданчик футбольний. Трошки є що косити, скажу вам, глядачі, чесно. Це від воріт до воріт. Якщо мені пам'ять не бреше, це 45 метрів в один кінець і в другий. І приблизно 30 метрів ширини поле має. Ось так це все виглядає. Тому берусь за роботу і буду це все обкошувати.
Так, глядачі, маємо таку косарочку. Косарка якої фірми мені не важливо, мені головне, аби вона скосила. Казали, що це в голови позичили дану косарку. Трошки бензину, дивлюся, тут є в даній косарці. Доливаємо своєї. Доливаємо 95-ту. І швиденько косимо. Полегко вже підтягуються діти, тобто треба їх підготувати до першого дзвоника строєвим кроком рухатись. Вони виносять фактично прапор. Тобто я мушу трошки і тут косити, робити роботу, ну і трошки з дітьми позайматися. Так виходить, так складається. Це така робота. Тому вперед. Ось як ви бачите, забило, вже не викидає ззаді. Все воно викидає прямо мені по ногах. Ну як є, так є. Ліпше най зразу викидає по ногах, ніж я маю за ще раз зупинятися. І вже забило знову. Чищу зразу. Воно і так ледве витягує, негодна, вона не має тої сили потягнути.
Заглохло, не тяне вона, немає такої сили і фактично глохне. Ну, принаймні хоч так, бо зараз брати мотокосу в руку і ще як свіжа трава, тобто не застоявша, не висохша, воно ще гарно збиває, ще можна косити. Ну та як тут я дивлюся, то трава вже стара і воно дуже погано коситься. Принаймні цим хоч трошки перебивається. Також проблема це то, що трава велика, воно фактично її розкидає, напевно, що прийдеться ще потім згрібати. Ну, буду видіти загалом. Де рівнина кошу я, де схили, фактично я вже не кошу. Є людина, яка відповідає в школі, і вона вже ці схили покосить. Ну, як є, так є. Мені головне збити. Так, можна би було відрегулювати, тобто взяти, підняти, і аби воно менше брало. Відповідно, трава лишалася би трошки вище. Ну, проблема в тому, що потім діти прийдуть, коли буде висока трава, вони взагалі не захочуть займатися, вони і так не хочуть фактично на площадці займатися. Такий час просто настав, що діти не мають такого бажання. Ще хлопці якийсь футбол більш-менш ганяють, але вони хочуть гарної площадки або принаймні гарно низько покошеної. Тоді ще щось бігають, ще щось грають. Ну, лише якщо висока трава, вони вже бігати і не хочуть. Фактично вони бачать, що всюди є вже штучним покриттям, воно обгороджене, бігати нікуди не треба. Тут, як ви бачите, немає ні обгородженої площадки, вдарив, біжиш за м'ячем. А діти вже такі прийшли, що бігати так не хочуть за м'ячем. Ну, тільки фанати, як то кажуть, ті, що в дійсності люблять і поважають спорт, ті хочуть займатися. Ну, це дуже малий відсоток, тому так виходить. Ну що, я продовжую косити. Ось так, глядачі, приблизно вийшло. Трошки грубо, але непогано з однієї сторони.
А з іншої сторони хотілося б набагато краще. Ну, фактично дана машинка не дозволяє, газонокосарка дана ця. Тобто вона занадто слаба і зрізувати все не хоче. Нічого фактично я зробити не можу, тому що вручну косити, самі розумієте, це нереально. Яка є газонокосарка, така є. Як то кажуть, дарованому коню в зуби не дивляться, тому по можливості роблю і кошу як є. Зараз, як ви бачите, лишилась ось така площадка футбольна, за нею ще ось там вдалечині, якщо за воротьми, є ще одна площадка, вона волейбольна, там потрібно буде покосити. Але з своєї практики знаю, що там трава досить велика. Знову прийдеться досить важко її косити, можливо, 2-3 рази переходити. Ну, не знаю, будемо видіти, будемо виходити з положення, як є. І знову забило. Знову треба чистити. І це просто аж тіпає від цього. Ну, якось так, глядачі. Фактично можна сказати, що половину площадки покосив. Ніби непогано, але знову ж стерня лишається, хотілося б коротше, але як виходить. З тієї сторони, де найгірше було, я ніби вже збив, просто переходжуся другий раз. І аналогічно. Тобто ми маємо з цієї сторони ось таку полоску, що ми пройшли, і з цієї сторони. Загалом ось так вийшло. Завтра докошу і завтра, думаю, завершу. Ось і настав слідуючий день. І сьогодні я маю докосити таку площадку, тому приступаю до роботи і полегко буду завершувати сьогодні дану площадку.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. 'Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Ось така наша діляночка покошена. Все гарненько, чіткенько, акуратно. Візьму трішки пізніше ручну мотокосу і там, де ворота, поміж ворота підкошу. Також у нас лишився ось такий недокос. Трава досить густа. І так само візьму ручну мотокосу і також цей схил легенько покошу, бо діватись нема куди, сюди ось ця газонокосарочка не піде. І ось така дана ділянка лишилась у нас. Трава досить висока. Діти фактично на цій ділянці не займаються. В основному хлопці грають на даній ділянці футбол. Ну, тут і дівчата займаються. Діляться, дітей мало, тому і стає і тої ділянки. А цю ділянку приходиться косити заради того, аби було акуратно. Тому якось так будемо зараз виходити з положення.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All Alone, that's okay. People, I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. And I don't wanna let myself.
Глядачі, така виникла проблема. Запитав майстра, чи є ручна косарка. Сказав, що немає, не працює. Прийдеться цією косаркою добивати деякі нюанси, які є ще по площадці. Ті схили, можливо, легесенько якось буду пробувати добивати. Ось так. Так воно складається. Фактично в школі було дві мотокосарки ручні і ні одна не працює. Ну, виходимо з положення, як є, тому продовжую. Ось так, глядачі, фактично вийшло. Збив, трошки задихався. Можливо, не трошки, а багато, але якось так. Полосу ми забрали. Одне, що мені не подобається, це ось ця ділянка, вона повна трави. Можливо, зараз візьму граблі і іменно цю діляночку загребу. Думаю, на цьому буде по моєму косінню все. Фактично ділянка готова, все супер, все класно. Тут, напевно, що не буду загрібати. Я думаю, що заморочуватись не буду. Взяв, глядачі, грабельки. Думаю, так і все ж таки позгрібати, бо навіть сам йду в кросівках, хоч вони і так старі і повні трави, але бачу, що діти, які будуть приходити, фактично будуть набивати собі в капці повну трави сухої. Тому ліпше позгрібаю і зроблю порядок. Хоч тут і, ну, шкода дітей, і сам буду ходити, так само буде все в траві. Тому ліпше так.
Трошки, глядачі, позагрібавши, появились такі участки, де видно, що можна скосити. Зараз, поки є косарка, легенько перебіжусь, і все в ідеалі, і все супер. І так, ще нова робота додаткова. Получається, ми маємо бруси, які ми маємо малювати. І ці дані бруси фактично міцно тримаються. Лише є одна невеличка проблема. Другу сторону брусів колись підірвали. На сьогоднішній день, я так бачу, знову її підірвали. Друга сторона ніби нормально все тримається, не підірвана. Лишається ось ця сторона, яку потрібно прокопати і посадити глибше. Завтра хлопці будуть заливати. І думаю, що з 2-3 ведра роствору зверху би залили і більше до цих брусів питань не було, і ми би не верталися більш, напевне, ніколи. Тому зараз легенько розкопую і пробую їх посадити глибше. Трошки поспішаю, так як час нас піджимає на знову автобус, тому ми нікуди не дінемося, треба це пошвидше закінчувати. Ось і все, глядачі. Бруси ми вирівняли, стали рівненькі. Ось так вони почали виглядати. Рівнесенько, гарнесенько, акуратно. Зараз чуть-чуть це підчищаю по колу. І хлопцям залишиться тільки облити це. Ну, думаю, що пару тачок роствору піде. Ну, мені сказали зробити так, аби хлопці мали де заливати. Я і роблю. Скажу також, вчитель фізкультури, що його обов'язки лише не входить. Покоси, покопай, помалюй, поприбирай, проведи уроки, візьми участь у змаганнях різних.
Піднімай спорт у селі, а платять тільки за уроки. Ось так, такий парадокс. Сучасний вчитель фізкультури. Тому літом їжджу підзаробляти. То в Київ, то в Івано-Франківськ, то ще кудись, то за кордон. Сучасні вчителі можуть все, напевно що. Ну, жалітись можна багато, ніхто нікому не забороняє звільнятись, але ви знаєте, який час на сьогоднішній день, тому працюємо. Ось так, глядачі, все вийшло на сьогоднішній день. Ми покосили площадку, де-не-де позгрібали, там, де було критично і потрібно було реально це зробити. І підкопали бруси, тобто для завтрашнього заливання. Заливати, знов повторюю, буду хлопці, не я. Це вже класно, це вже супер. Яка моя задача буде на слідуючий раз, я вам розкажу, покажу. Тому ставимо лайки, підписуємось на канал, пишемо коментарі. Фізрук може все в цьому житті. Всім пока!